Are you ready?
You ready? I'm ready.
Oh my goodness.
Всім привіт, друзі! З вами компанія Artmoto, і на сьогоднішньому огляді дуже цікава модель. Справжній хард-ендуро на 250 кубів SPARK SP 250P. Пройдемось по технічним характеристикам, по комплектації і послухаємо, як він реве. Двигун на чесних 250 кубів, 172-й, двохклапаний, чотирьохтактний з повітряним охолодженням. Дуже якісний, надійний карбюратор Нібі. Потужність двигуна майже 20 кінських сил, а вихлопна труба із нержавіючої сталі. Позаду встановлений потужний масляний амортизатор з можливістю налаштування. На прогресі дуже потужний маятник. Алюмінієві диски як спереду, так і позаду 21-18. Гідравлічні вентилюємі гальма. І найцікавіше – це підножка для вашого пасажира. Передня частина теж вартує уваги. Спереду встановлений захист рук, дуже яскраве освітлення, дуже м'який пластик, захист гідравлічного дискового гальма, захист двигуна. І це все на дуже потужних перевернутих амортизаторах з можливістю налаштування. Дуже проста і в той же час інформативна панель приладів. Тахометр, одометр, вольтметр і індикація передачі. Все тут є. Об'єм паливного баку трошки більше 9 літрів, витрати пального в середньому 2,9 літрів на 100 кілометрів. І найцікавіше – це його вартість. Дивись на офіційному сайті або під цим відео, або завітай до компанії Artmoto по всій мережі в Україні. Поспішай, бо кількість обмежена.